Важка історія тут, тому що з одного боку ми маємо сили безпеки і оборони Ізраїлю, які будуть безпосередньо також впливати на безпекову кон'юнктуру, в тому числі і в секторі Газа. Але ми при цьому маємо розуміти, що країни, наприклад, арабського, мусульманського світу, вони не будуть безпосередньо залучені до те, що називається побудову безпекових структур. Однозначно буде консультативна дорадча допомога, але не більше. Тобто, умовно кажучи, зараз Палестинська автономія на чолі з Махмудом Аббасом, який є президентом Палестинської автономії, має також бути залучені до цього процесу. Ми зараз маємо з вами таку ситуацію, коли з одного боку Хамас ще не до кінця знищений як терористичне угруповання, але при цьому вже до нього є вимоги щодо там того ж роззброєння, про яке я сказала. При цьому Сполучені Штати також не будуть фізично присутні в регіоні і будуть сподіватися на ту ж допомогу, яку вони можуть запитати у Хашимитського королівства чи там у Єгипту. Тому мені здається, найбільшим, скажімо так, контриб'ютором зараз буде виступати саме Єгипет, а далі ситуація покаже.